Відмова від цукру – це важлива перемога над собою і серйозний крок до здоров'я. Якщо ви приймете це рішення, то вас, можливо, чекає цілий атракціон станів від шаленого бажання тістечка до просвітлення і торжества над залежністю. Крім того, вас усюди буде переслідувати цукор. Їм виявляться напхані йогурти, фастфуд, ковбаси, овочеві і фруктові консерви, сухі сніданки, мюслі, крекери, сухарі та інша їжа, але результат вартий зусиль і обмежень. TopTen Food зібрав приємні наслідки відмови від цукру. У вас покращиться сон. Людина, яка споживає занадто багато цукру, може страждати від безсоння та інших розладів сну через коливання рівня глюкози в крові. Відмова від цукру – це відмінний спосіб не тільки поповнити запаси енергії, але і швидко заснути і спокійно спати до ранку. Амбасадор Adidas Running Катя Земська провела над собою експеримент, в рамках якого повністю виключила цукор з харчування. В інтерв'ю для журналу The Challenger вона розповіла про те, як це вплинуло на сон. Я стала дуже швидко і глибоко засинати. Зараз мені потрібно приблизно 1,5 хвилини, щоб зустрітися з Морфеєм. А раніше на це йшло півгодини-годину. Користь для сну при відмові від цукру на собі також перевірив американський письменник Майкл Гротхаус. На шостий-сьомий день я став засипати через 10 хвилин після того, як лягав, а перш мені було потрібно півгодини. Я також почав прокидатися раніше і природніше, і вранці було легше вийти з ліжка. Ви станете продуктивнішими. Цукор порушує когнітивну функцію і уповільнює обмін речовин, що призводить до погіршення мозкової активності. Майкл Гротхаус своїм прикладом це підтверджує. На восьмий або дев'ятий день я відчув більшу зосередженість і ясність, ніж будь-коли в житті. Я став працювати продуктивніше, уважніше слухав людей під час інтерв'ю, точніше вловлював їхні слова і міг швидко реагувати на їхні відповіді новими питаннями та ідеями. З такою швидкістю я ніколи ще не працював. Коли я читав книгу чи статтю, я поглинав більше деталей та інформації, я почувався розумнішим. Покращиться стан шкіри. У разі відмови від цукру стан вашої шкіри покращиться, за набряки, сухість, тьмяний колір обличчя і темні кола під очима ми багато в чому зобов'язані цукру. Солодощі крадуть нашу молодість і красу. Відмовившись від цукру, ви напевно помітите, що ваша шкіра стала чистою і гладкою, а особа більш відпочив, здоровим і сяючим, пропадає залежність від їжі. Як доводить особистий досвід випробовуваних, перший час ласуни здорово мучаться, їх мозок голосно і настирливо вимагає нудотного смаку, але після декількох критичних днів відбувається звикання, і залежність від їжі проходить. Ви більше не будете заїдати стрес або переїдати від нудьги, навчитеся ставитися до прийому їжі як до отримання енергії. Будувати фігуру мрії стане легше, коли організм споживає цукор. Збільшується виробництво інсуліну, це, у свою чергу, заважає організму використовувати жир як паливо, тоді як перетворення цукру в жир і збільшення ваги є результатом всього процесу. Виключивши цукор зі свого раціону, ви не тільки налагодите всі процеси в організмі, пов'язані з інсуліном, але також позбудетеся від надлишку калорій, а значить і зайвих кілограмів. Пройдуть перепади настрою. Коли ви заміните цукровмісні продукти на корисні жири, ваш настрій перестане впадати в крайнощі і скакати від помилкової ейфорії до пригніченого стану. Воно нарешті стане рівним, а вдень ви будете почувати себе значно бадьоріше.